Журов Максим Іванович. Так. Думаю, що ви знову не поняли. <laughs> Ладно. Тут мені принесли ще одну реформу. Тільки це вже, яка вносить зміни вже для Верховної Ради. Для нашої. Відмова та обмеження на ком- Комуністичну партію Оногорії та Національну партію Оногорії по всій території Оногорії. Ну, <clears throat> ну не тільки по всій території. Ми маємо обмежити нашу нацпартію та ліквідувати компартію. Та ліквідувати компартію. От. А, зараз вам веду парочку хоча б м, причин, чого іменно. Чи ще вас маю питати, чого та як? Тим, що Тим, що я, я це все пишу самостоятельно, то всю печатку, то все це є е, самостоятельно то все зроблю, е, воно мені не зробить мені нормально. Буде но, наново, оця двадцять третій год. О. Комуністична партія Оногорії. Е, основною проблемою партії є склад. Більша половина складу партії є про Любинославівською та, та про Боренфенською. А вони всі можна підчитувати вороги та зрадники народу. От. Так що е, ганьба, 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 ганьба. Е, Національна партія Оногорії вже. То є, якщо вже, ну, навіть можна підсчитати Ярім Оногорія. Вона теж у нас Національна партія Оногорії. Ми її називаємо так і Ярім Оногорії, так і Національна партія. Основною проблемою партії є дуже склад. Склад партії, тим, що хто в неї складі. складі. Одна восьма частина партії є про є про Любинославські, є про Любинославські. А це теж вороги та зрадники народу. Як ми вже всі, ми вже всі знаємо, ми ж з <clears throat> січня місяця ми допомагаємо люб, е, наступу з, з військами до е, П В В В. Ну, які, яка вже йде приблизно вже скоро дев'ятий місяць. Зараз поки що це вже післязавтра восьмий, от.
Е, тепер просто нижче внимання. На сьогодні знайдено, знайдено лише чотирнадцять депутатів, які були ворогами нашого народу. Е, багато пита, багато, багато скарг було такі і для комуністичної партії, так і національної партії. Ну та ладно. Е, но для національної партії я чув менше. От, около п'яти-шести, а до тетоцавої комуністичної, ну, то і на кожну третю я чув. От. Склад яких п'ятдесят шість десь. А їхня титоцавий, а на кого жалувалися, жалувалися, це лише тре, це одна третя. От. <clears throat> Ну і ще на когось. О. На сьогодні, ага, які були ворогами нашого народу. Но, на жаль, є ще хтось може, може зареєстро... бути ворогом. Зареєстровано від десяти до двадцяти депутатів, які могли були спіймані в підозрюваних діях. О. Доку... Доку... Документ мій. Так само, що і минула реформа про відміні... про відміні... про відміну безкоштовного. Так що я дві, я два документа залишаю. Один документ я роблю ксерокс і спікеру. Другий це вже той самий, ті, хто ми робили з ним ту декларацію. Так що паче побачимо, що станеться. І з комуністичною партією. А то їм скоро, не хочу цей жесть показувати, но пеньки-пеньки не буде. Но національній партії теж не треба розслаблятися, чесно. Їм будуть е, обмеження якісь. От так. Ну. Так що все.